Діти разом із поліцейськими йдуть вибирати собі подарунки в одному з торгівельних центрів Тернополя. Купує іграшки трирічна Христинка. Батько дівчинки воював у люті.
Давай тако. Оп. Змійка є, так?
Дальше.
Ялинка. Так, ялинку ти вибрав. Бери, тримай. Так.
І ще що тут таке?
Сова. Ми супроводжуємо дитину, ми прислухаємося до дитини, що вона хоче, і її всі забаганки. Лялю. Ідемо по лялю?
Чотирирічний Артем Гнатишин вибирає іграшковий автомобіль. У 2022 році його батько отримав поранення на Запорізькому напрямку. Тоді воював у штурмовому полку «Сафарі», а зараз служить в окремому стрілецькому батальйоні поліції.
Машинку, лего, м'ячик.
Разом із донькою Вікторією за покупками прийшов ветеран Назар Вікторовський. Чоловік втратив обидві ноги після обстрілу в Часовому Яру. Нині працює інспектором служби 102.
Вона дуже задоволена, чекала і дуже їй приємно, що вона може зробити власний вибір без батьків, які її контролюють, і купити те, що вона бажає. В неї дуже багато емоцій, тому що вона отримала волю.
Вікторія показує корзину з покупками.
Більше кота. Кіт, кіт.
Ти так дуже любиш котиків, так?
Та на малюванні малюю тільки котів.
Класно, і капульки з котами.
Та.
А з лопатою що будеш робити?
Кіт. А лопатою буду розгрібати сніг.
Вибирає подарунки і Володимир Ониськів. Його батько – колишній поліцейський. Зараз, каже хлопець, він служить у Збройних силах України.
Бронемашина ЗСУ. Я обираю його в Лего, бо я люблю військову тематику. І збирати Лего.
І ще щось бачу, обрав?
О. І космічний шаттл від нас.
Старша інспекторка поліції Світлана Швець каже, на подарунки для кожної дитини виділили по 3,5 тисячі гривень.
Сума досить гарна, і ми можемо навіть такі дорогі конструктори дитині подарувати.
Щоб допомогти поліцейським Тернопільщини, приїхали капелани з Рівного. Вони упаковують іграшки у подарунковий папір.
Опит є, у мене дітей багато. Приходилось пакувати подарунки.
Це ж багатодітний батько. Багатодітний батько. Тому
Так що треба виходити з будь-якої ситуації. Вмієш, не вмієш.
Представниця департаменту дотримання прав людини Ірина Ніколаєва каже, таку акцію цього року організували в 7 обласних центрах. У Тернополі її проводять вперше.
Поліція Тернопільщини спільно з громадським формуванням «Капеланський патруль» організували захід для діток поранених, загиблих та безвісті зниклих поліцейських з метою створити їм атмосферу свята, щоб вони підібрали подарунки для себе, для близьких та рідних.
Сьогодні в нас участь бере 50 діток. Поліцейські розраховані таким чином, що на одну дитину один поліцейський. І сьогодні ми створюємо таке свято.
Спонсорує захід благодійний фонд «Фундація відкритих дверей», каже її керівник, старший капелан Віталій Смолін. За його словами, метою акції є не лише купити дітям подарунки, а й зруйнувати стереотипи про поліцейських.
В Америці, коли діти бачать поліцейських, це так, вау, до нього підбігають, з ним хочуть сфотографуватися, в нього карточки є. І наша мрія, щоб це так було в цих діточок, щоб вони вже виростали і розуміли, що поліцейські – це друзі. Вони не карати, а вони захищати.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.